Вона зізналася, що одна її подруга-акторка більше не спілкується з нею після того, як промова Різ Візерспун була не дуже вдалою на одній церемонії. І в недавньому інтерв'ю Різ розповіла, що вона зіпсувала стосунки з однією подругою-акторкою через те, що вона висміяла її на церемонії нагородження у своїй промові. Вона каже: ця моя подруга, яку я не дуже добре знала, але вона була дуже серйозною, правильною акторкою, вона попросила мене вручити їй нагороду, ну, тобто це якась спеціальна нагорода, завчасно ти знаєш, що ти її отримаєш, і ти просиш якогось друга її тобі вручити. Але я ніколи не була на цій церемонії нагородження, тому подумала, що це буде щось на зразок ростингу, ну, типу, як це, прожарки.
Прожарки.
Але це так дивно, ну, я почала і встала її висміювати.
Але чому вона так вирішила?
Але, ну, це церемонія нагородження, на яких церемоніях нагороджування при врученні нагороди є прожарка?
Ну да, тим паче, вона ж уже на той час була на деяких <laughs> церемоніях нагород.
Про Google, я не знаю.
Дивно, дивно, дивно.
Комент продовжується, але це був непотрібний тон. Тон був британський, елегантний, класний. І я така: пам'ятаєш, як ми робили лазерну епіляцію? Мені досі соромно за це, ми більше не друзі, я не жартую, ми більше реально не друзі. Я думаю, що вона мене більше не любить. Я думала, що це було так смішно, але просто я не потрапила до правильної аудиторії. Це було досить погано, і це не жарт, вона більше не спілкується зі мною. Інтернет-детективи провели розслідування і вирішили, що Візерспун мала на увазі Кейт Вінслет, і вони відшукали її промову, яку Візерспун виголосила на церемонії Бафта у 7-му році, де Кейт отримувала спеціальну нагороду. Блін, обличчя Кейт на цій фотці, ну, для мене це наче підтвердження, що це вона була, знаєш.
Просто якщо, ну, чи є якесь відео, де вона ну, робить цю прожарку, і чи є там, наприклад, інформація про лазерну епіляцію, про яку, да, це ж доволі швидко, ну, легко, мабуть, перевірити, якщо таке відео може бути.
Лазерна епіляція. Я просто не впевнена, що, типу, лазерна епіляція це було прям точною цитатою. Можливо, вона просто як приклад в інтерв'ю сказала, що вона казала не ті речі, які мала казати, знаєш.
Да.
Але Візерспун сказала, що ще тоді вони поговорили зі своєю близькою подругою Кейт, вони посміялись з цієї дурниці, ми хороші подруги і ніколи не мали жодної сварки. Тобто Різ Візерспун наче опровергла, що це про Кейт, але про кого тоді ця новина?
Ну, дуже цікаво про кого, і я ж, ну, додала, да, що вона, ну, підтвердила, що це не про Кейт, і я знайшла ще і ну, фотографії, де вони разом були на Оскарі 2016 року, де вони і обіймалися, і розмовляли.
Угу.
Ну, або це якби там, ну, на людях вони трималися просто нейтрально, або це про когось іншого, і дуже цікаво, про кого це могло би бути.
Так. Ну так, тому що коли ти робиш якусь